Вітаю, друже! Ось і настала золота пора року. А як вона називається? Так, молодець, це осінь. Осінь, мов художниця, розмалювала все в жовто-червоний колір. І цей колір не лише завдяки забарвленню листочків на деревах. Восени також велике розмаїття осінніх квітів, що ростуть у квітниках. Троянди, алісуми, рудбекія, анемони, майорці, жоржини, айстри, чорнобривці, верес. Всі вони дарують осені яскраві барви, а нам гарний настрій. Сьогодні ми з вами з тобою зберемо букет з осінніх квітів. Для цього тобі знадобиться картон, пластилін, фломастери, паперова серветка, клей та допомога дорослих.
Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy y te acurruco. Yeah, no hay nadie como tú, tú.
На все добре! До нових зустрічей!